Доброго дня, шановні наші глядачі, в студії Ірина Вербинська. Сьогодні поговоримо про героїзм, звитягу та мужність, про незламність і переможність сили духу над безнадійністю. Краще за всіх і за все зараз це демонструють наші захисники, воїни Збройних сил України. Один з таких – військовослужбовець 23-го загону морської охорони Віталій Капуста, якого ми і запросили сьогодні до нас в студію. Віталію, доброго дня.
Так, доброго дня.
23-й загін, 23 травня, якийсь символізм дат і зовсім не випадкова зустріч. 23 травня відзначається День героїв та День морської піхоти. Творчий колектив Першого муніципального вітає усіх причетних до цих дат наших захисників, оборонців і з впевненістю стверджуємо, що герої серед них усі. А обрана ними служба – справа честі і обов'язку. Віталію, скажіть, будь ласка, я знаю, що ви представник вже третьої династії вашої родини військовослужбовців. Чому?
Чому я вибрав саме цю професію, чи чому я саме вибрав цей рід війська, скажімо так?
Взагалі, чому професія військового?
Професія військового, тому що завжди мав повагу до військового, до свого батька, бачив з дитинства, як він відстоює честь там нашої держави ще в 2014 році. І тому мій вибір був очевидним в цьому напрямку.
Рід служб?
Рід служб через батька, скажімо так. Так, того, що він був прикордонником, і мені ця структура була найближчою, тому що я з дитинства бачив, як там все, ну, як проходить їх робота, скажімо так.
Звідки і з чого почалося для вас повномасштабне вторгнення 24 лютого 2022 року?
Мабуть, повномасштабне вторгнення почалося трішки раніше для нас, як для військових, тому що усі бачили це натягування війська супротивника по кордонам, там, кораблі супротивника в морі, і морально готуватися всі почали трішечки раніше. А саме 24-го, ну, по тривозі в 5 ранці всі проснулися, того, ну, всі були вже на військових місцях, просто проснулися від обстрілу ракетами, там вже почалася повномасштабна війна.
Угу. З якими найважчими моментами і задачами ви зіштовхнулися під час служби? І ваші побратими, як ви реагували одразу? Що довелося робити швидко, блискавично?
Насправді я вважаю, що найскладніше було саме консолідація різних військ. Тобто це не тільки прикордонники, котрих ми знали, з котрими проходили службу, то і НГУ, і Азов, там, морпехи, ССО, і все це було з такою зборною солянкою, які виконували одні й ті самі задачі. Так, там рації були, але це не було до цього відпрацьованої співпраці. І, мабуть, це було і залишається на даний момент найскладнішим.
Тобто така консолідація зусиль, да?
Так.
І щоб всі трималися якісь спільній ланці і мали одну задачу, да?
Так, ну спочатку це було важко, але потім, ну, всі ми українці, всі побратими прийшли до Так скажімо, общих зусиль. Хтось був більш спеціалізований по одному профілю, і це, ну, зіграло найбільш такий вирішальний плюс для нас, того, що хтось там був морпехом, він там добре штурмував там ці ж дома, Азов, ми там більш спеціалізувалися по воді, тобто могли безпереконно виконувати задачі по транспортації там важко поранених на ділянки, які контролювалися нами. І в дальнішому це зіграло дуже гарну роль.
Я так розумію, що бойового досвіду у вас на той час не було?
Так, на той час повномасштабно, тільки якісь навчання, там полігони, але повномасштабної війни в місті такого опиту в мене не було. Навіть не сподівався. Я, знаєте, дуже хотів, там, я чого і пішов на службу, у мене було бажання воювати, відстоювати землю. Але я навіть не сподівався, що ми попадемо саме в такий конфлікт, дуже великий. Ніхто не очікував такого.
Ніхто. Що найбільше вас на той час тримало на позиціях? Що допомагало витримати факт неочікуваного нападу агресора?
Найбільше не допомагало, а підтримувало те, що за нашими спинами були наші родичі. У мене була дружина на цей час вже, тоді ще дівчина. Дружина, мати, там, брат. І ти навіть не задумувався про те, що треба там відійти, того що, ну, якщо тебе не стане, ти не виконуєш свою задачу, то твоєї сім'ї також не стане. І дуже багато хлопців з Маріуполя, кого підтримувало саме це, це їх сім'ї за спиною.
Роль друзів, роль побратимів, яка була на той час?
Саме під час ведення боїв дуже велика, того що ті друзі, яких ми знали ще до повномасштабної, з ким ми найбільше розмовляли, саме вони і були в мене таким костяком, який підтримував і з ким ми виїжджали на найбільш небезпечні задачі, там, з приводу зачистки ворога, з яких ділянок, або там підтримки евакуації трьохсотих з красних зон, що, в принципі, не дуже не можна, в общем, так робити, але коли це твій побратим, коли ти знаєш там більш ніж там 2-3 роки, це необхідно робити, я так вважаю.
3 місяці активної оборони Маріуполя. Чого вартувало це вам? Як звичайній людині фізично було перемогти втому, елементарну людську втому?
Я вважаю, що то був адреналін, тому що зараз, якщо чесно, без адреналіну я не знаю, як би ми це витримали. Тому що тоді, коли треба було там бігати по 5-6 кілометрів з одної позиції на іншу, там тягнути 20 кілограм того БК разом з бронежилетами і так далі, без їжі це виглядає неможливим, але по факту ми вже побачили, що все можливо, якщо є достатній рівень мотивації. Це не загинути на той час.
Тобто ваша мотивація була збереження життя свого і ваших друзів-побратимів?
Ну, якщо чесно, ми сподівалися перший там місяць, може два, ми сподівалися вигнати ворога з нашого дому. Ми тягнули час, щоб підійшли там сили наші, допомогли, але ніхто не думав, що ми там програємо цю сутичку, скажімо так.
Тобто один такий перетин, рубеж вам все ж таки вдалося тримати на той час.
Так.
Війна – це завжди біль, розпач, смерті, поранення, без них тут не обійтися. Як відкарбувалися ті події в облозі Маріуполя на вашому тілі і на вашій душі?
Ну, а кобаротравма, я думаю, воно у всіх воїнів зараз є. Це стандарт, що з зором, зі слухом у всіх дуже-дуже великі проблеми будуть і є. З поранень, ну, наскрізне поранення шиї від снайпера, мабуть, то, що там був кульовий патрон. Повезло, що не заділо артерію, там оказали дуже кваліфіковану допомогу на той час нейрохірурги, що прибули до нас на гвинтокрилах. В душі навіть не хочу за це розмовляти. Я не знаю, це ми побачимо, коли війна закінчиться, як хлопці, що проходили цей конфлікт, будуть стабілізуватися та входити до мирного життя.
Процес реабілітації, ви говорите про це, як він проходив для вас, де, як, події, що допомагали і тримали вас чіплятися, як то кажуть, за своє життя.
А саме реабілітації після обміну ви маєте на увазі?
Так, так.
Ну, після обміну перше і найважливіше, що мені допомогло, це моя жінка, котру я побачив. Вона перша там мене зустріла з моїх там родичів, близьких. І якщо б не вона, я вважаю, що було б дуже складно, тому що там, знаєте, коли ти 2 роки не бачив цивільного життя, ти був в полоні, там, при тортурах, ти не можеш виконувати звичайні дії, такі як пойти в магазин. Я перший раз зайшов в магазин, я не знав, що де брати, де робити, де оплачувати, розумієте?
Тобто така паніка, якийсь розпач, губитися одразу.
Паніка, розпач, ти не знаєш, що робити. Мені було соромно дивитися на людей. Я думав, що вони на мене дивляться не як на такогось. Типу, я думав, що я дуже відрізняюсь від них, що в мене щось не так. І якби не жінка, я думаю, мені було дуже складно. Тобто вона допомогла мені найбільше.
Тут одразу ви перейшли до мого наступного питання. Це момент перебування на Азовсталі, фортеці мужності духу та нелюдської сили. Розкажіть, що ви пам'ятаєте про той час, про ті страшні роки, 2 роки, можна сказати, полону. Що ви про це можете і хочете розказати?
Ну, насправді там не було нічого гарного, крім смертей найкращих на Азовсталі. Та й в полоні, я думаю, ні для кого не секрет, що дуже багато хлопців піддаються дуже важким тортурам і, на жаль, залишають своє життя ще молодими на землі ворога, на тимчасові окуповані чи взагалі десь там, на Сахаліні. І про це треба казати, про це треба думати і пам'ятати завжди. Про Азовсталь також нічого гарного не можу вам розповісти. Не було їжі, не було БК, але дуже багато хлопців загинуло там під час обстрілів там, ворожою артилерією або фабами, там, самолетами. Так що гарного, героїчного було дуже багато.
Коли там 2-3 хлопці виходили на позицію, яку там штурмували дуже-дуже багато піхоти супротивника з підтримкою танків, там, БМП, артилерії. Я не знаю, як там деякі люди це робили. Треба всім пам'ятати і всім робити все задля нашої перемоги.
Втрати. Що означало це для вас там? Який переламний момент?
Якщо чесно, я заплакав один раз, коли загинув в перші дні війни мій кращий друг. Один з кращих, там дуже багато таких хлопців загинуло.
Ми можемо сказати, як його звали?
Так, це був Макс Мацевік, він в перші дні, я прям дуже-дуже погано це переніс, тому що це був перший опит. Але, на жаль, в подальшому, коли ти бачиш смерті там кожну годину, кожен день, це притупляється, це відчуття. Тобто ти до цього відносишся так спокійно, як необхідно. Дивишся, там пульс, дихання нема, продовжуєш роботу. Якщо щось є, намагаєшся надати допомогу. Все.
Тобто людина абстрагується в той момент, тому що емоційно це витримати неможливо.
Так. Це дуже важко, звісно. Я вважаю, що це наша психіка, вона так застосована, що в таких умовах ти або сходиш з ума, або адаптуєшся. Але зараз, після цього всього, там, коли споминаю загибелі ще там побратимів, там, В'ячеслава Процака, також мій дуже гарний побратим, друг. Зараз становиться важко.
Віра у що? Чия підтримка тоді вас тримала в тонусі? Як вдавалося не опускати руку і зброю? Ви вже сказали про свою наречену, сьогодні вона ваша дружина. Як її звати?
Ольга.
Ольга, як вона вас підтримувала? Чи був телефонний зв'язок? Які слова, от таке слово настанови вас тримало?
А, на жаль, телефонного зв'язку було дуже мало, і насправді я боявся з ними розмовляти, тому що я в глибині душі розумів, що все, це габела. Але я не міг їм признатися, розумієте, що я вже мертвий. Але там останні пару тижнів, я думав, всіх була саме ця думка в голові, що ми тримаємося задля України, задля перемоги, треба постояти там день-два, це допоможе. Але те, що ми виживемо, якось вийдемо, я думаю, вже ніхто не думав. І тому, насправді, я відчуваю дуже велику провину, що дуже мало розмовляв з ними. Там, коли була така можливість, я майже нічого не казав, окрім там живий, або там фотку якусь смішну відправити і все. Це було, так, якось так.
Ви берегли її емоції, а вона берегла ваші сили, мабуть, так.
Ну, мабуть, не знаю.
Чого ви ніколи не вибачите ворогу? Яка їхня тактика порушувала всі людські закони? Що було таке, ну що пробачити ніколи українці не зможуть?
Це бомбардування дитячих садків, поліклінік, в яких були щойно народжені діти, фабами. І ми це бачили власними очима, таких дітей загибло. Я думаю, цього не можна пробачити.
Я розумію, що ми військові, да, там вони військові, окей, давайте, вбивайте мене, там, моїх побратимів, добре, що, ну це війна. Але діти, ну, не до чого.
Припинення бою, полон – це, мабуть, найстрашніше слово для кожного оборонця 2 роки. Що то було? То була якась така позиція, ми скажемо, української армії та Збройних сил загалом, припинити цей бій. Це була дана така команда. Для чого вона була дана?
Це не позиція, був наказ Верховного Головнокомандуючого по збереженню життів. На той час нам казали про домовленості з трьох сторін – це нашого ворога, наша сторона та якихось гарантів іноземних. І всі повірили, що будуть ці гаранти, що 2-3 місяці ми проходимо фільтрацію і їдемо додому. Тобто діалог був саме такий, ніхто не сподівався, що нас там прямо зараз випустять, але коли сказали, що є гаранти, ми проходимо фільтрацію, там, знаєте, на разок яких військових злочинів, всі були спокійні, того що ніхто з військовослужбовців України в своєму власному домі в Маріуполі там 90% не робив ніяких військових злочинів, за які нас зараз судять, розумієте? Ну це абсурд, так, так.
Абсурдність цієї ситуації.
Кожному другому воїну справжньому русаки питаються нав'язати якийсь там срок, що він там, ну, робив якісь речі, хоча я знаю, що такого не було, я бачив це, розумієте? І тому люди повірили, що окей, може бути, воно і справді так буде. Але, на жаль, ні. Ну, якщо я не помиляюся, около 2000 побратимів з Азовсталі ще знаходиться в полоні. Де 2-3 місяці? Запитання. Не знаю. Якось так.
То не дарма кажуть, що про полон треба говорити, нагадувати.
Так, звісно, звісно. Ви розумієте, якби усі забули про це, то я думаю, я не маю зауважень до нашого там керівництва. Я маю зауваження до наших партнерів, які там можуть посприяти цьому обміну. Якщо вони будуть приїжджати до України і бачити, що все у нас отак, то вони такі, ну все у вас отак, на що вам допомагати. Але якщо вони будуть бачити ці мітинги, родичі, знаєте, військовослужбовців, що в полоні, вони будуть допомагати.
Так, вони ніколи не забувають, жодної хвилини не забувають про своїх рідних, про чоловіків, про коханих, про батьків, про тих, хто сьогодні ціною власного життя знаходиться, чи живий, чи не живий, хоча б якоїсь звісточки.
Так, звісно.
Вони чекають їх щодня і щохвилини додому, що вони повернуться живі. Обов'язково живі. Після того, що ви пережили, як у вас залишилося рішення, або воно народилося в той момент якраз, залишитися на службі далі і далі служити в Збройних силах України?
Насправді я не можу казати нічого поганого про хлопців, які зараз мають повне право згідно з законом піти на відпочинок, вони це заслуговують. Саме я просто вважаю, що я зробив не все, типу, що можна.
Ну, зробити щось більше. Там, коли приходять нові хлопці мобілізовані, я вважаю, що в мене є якийсь досвід, який я можу їм передати. Це по-перше. По-друге, є якесь бачення цієї ситуації там, в таких запеклих боях. Я думаю, що ми маємо повне право та знання це реінтегрувати до нашого війська, тобто показати, як воно повинно бути. Я вважаю, що до нас повинні прислуховуватися хоч трішки ті, хто не були на нулі. Це моя думка.
З яким особистим гаслом або з якою обіцянкою ви і далі несете службу?
Зробити все, що можеш. Типу, що в моїх силах, що не в моїх силах, ну я не буду туди лізти, того що я це не зроблю. Те, що я можу, те і зроблю. Якось так.
Для кого продовжуєте жити щодня, щохвилини, щосекунди, знаючи про те, що було до цього?
Жити? Жити, мабуть, тільки заради дружини.
Дякую за таку чесну відповідь. Дякую, Віталію, за вашу таку життєву історію, за вашу сповідь. А нашим глядачам нагадую, що сьогодні про актуальне ми говорили з Віталієм Капустою, військовослужбовцем 23-го загону морської охорони, оборонцем Маріуполя, людиною, що пройшов пекло полону і далі звитяжно несе службу по охороні кордонів нашої держави. Віталій, вам заключне таке слово, ваші, можливо сказати, побажання в цей день, День Героя, День морської піхоти. І якою ви далі бачите ваше життя, вашу службу в Україні вже після перемоги?
Перше, я хочу віддати честь всім своїм побратимам морпехам, які боронили Маріуполь, які зараз боронять терени нашої держави, які залишаються в полоні. Ви дійсно кращі, честь вам та хвала. По-друге, я про плани на майбутнє не можу вам казати під час ведення війни. Типу, повинен спочатку її виграти, а потім вже думати, що робити. Це моя власна думка.
Це як військовослужбовця, а як людини, звичайної людини, людини, яка живе, кохає, в якої є рідні і близькі. Ваші плани?
Та що, картини малювати, книжки читати, сигарети курити. Все. Якось так.
Гумору вам не відбавляти. А я нагадаю, що з вами була ведуча нашої сьогоднішньої зустрічі Ірина Врубинська. Віримо в наші Збройні Сили України, віримо в перемогу. До наступної зустрічі.